Володимир Зеленський анонсував зустріч військових команд щодо іноземного контингенту в Україні. Військові зустрінуться вже цієї п'ятниці. За словами українського президента, зустріч відбудеться в колі тих країн, які готові розмістити контингент в Україні в тому чи іншому вигляді. Зеленський відмітив, що це буде перша зустріч по суті, на якій обговорять, в якому саме вигляді такий військовий контингент може перебувати в Україні. Окрім того, президент повідомив, що українські військові вже передали американськими партнерами інформацію про порушення росіянами режиму тимчасового припинення вогню.
Ми передали всю необхідну інформацію про російські порушення щодо енергетики. Були удари, і сьогодні знов був удар в Херсоні, застосування російського дрону по об'єкту енергетики, по обладнанню абсолютно свідомо та цілеспрямовано. Частина міста залишалась без електрики. Ми наполягаємо на тому, що кожне таке порушення має бути зафіксовано і отримати відповідь від наших партнерів. Саме з таких маленьких деталей складаються великі затримки Росією дипломатичного процесу. Безумовне припинення ударів, яке запропонувала Америка, і зараз не реалізовано тільки через позицію Росії.